Привіт, стрільці! Це Таро-прогноз уже на февраль дві тисячі двадцять шостого року. Стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає. Чотири колоди карт, з кожної по три. І подивимося, як пройде місяць наших стрільців. Вже пізно, вже сьогодні перше лютого, але ми і так зробимо відео і виставимо. Якщо вам подобається відео, лайкайте, підписуйтесь. І я вас, я вам дякую за те, що ви дивитесь. Добре, перша карта у нас. Четвірка чаш. Четвірка чаш – це коли ви щось чекаєте, коли ви щось ем, задумалися, щось чекаєте, або вам щось предлагають і ви не хочете. Оце ви десь зависли, десь ви щось чекаєте. Чаші, вам ніч не інтересно, ви ніч не хочете, емоції, слова, щось ви чекаєте, щось ви думаєте. Щось зависло. Так, друга у нас карта. Королева мечів. Це така людина, яка м, холодний розум має. Можливо, вона вам, ну, буває, це лікар, буває це адвокат, це хтось, людина, яка робить з документами. Ви ся там це дзвоните, це, це говорите, це щось хочете, не знаю, що ви там хочете, і можете з нею договорити. Вона вам допоможе в цих справах. Вона може з документами, або врач, який вам говорить ваш діагноз, або лікує вас. Хтось така конкретна людина, велика, <laughs> як се каже. Кого ми просимо про допомогу, щоб нам допомогли? Або ви, якщо ви маєте свій бізнес і ви така людина з холодним розумом, що ви конкретно все рішаєте, не затягуєте, не думаєте, конкретно все по полочках рішили і все. Мечі у нас розговори, дзвонки, і ви думаєте. Рицар мечів. Рицар мечів – це безстрашна людина. Ви дієте, ви мчетеся. Рицарі в нас показують, що ви можете кудись поїхати. Може бути у вас якась поїздка, і рицарі говорять, що ви безстрашні. Це рицарі мечів, ви безстрашні, ви можете на любі теми спорити, доказувати. Це карта сміливості, це карта така, що ви маєте реакцію, ви сміливі, ви йдете і робите, починаєте, ви вже дієте.
Так, відьмочка карта Таро. Умеренность. Умеренность – це коли ми маємо баланс, стрільці. Це коли ми це маємо там йогу робимо, це маємо баланс, маємо у їді баланс, у чомусь маємо баланс. Не переїдаємо. І це ще карта говорить, що на все свій час. Воно буде там, що ви собі придумали, задумали, хочете, воно буде тоді, коли на той час. Бо ми не знаємо, що нам треба і коли. Воно все те, що ви хочете, прийде в свій час. Тоді, коли йому треба прийти. Ну, не треба переживати. Так що це карта умеренності. Спокойствие. Башня. У нас башня. Башня для того, щоб щось старе рушило і прийшло на його місце нове. Бо коли щось там все тягне, тягне, і, і ми не починаємо нове, і не закінчуємо старе, і от приходить башня. Міняє наші плани, руйнує, і ми строїмо все нове з нуля, спочатку. Якщо у вас є там якісь плани, і вони ся змінили, це на краще, тому що так, як ви собі придумали, це могло бути гірше для вас. Або там у вас якась ситуація, вона вже йшла до того, і вона вже рушилася, і буде у вас усе наново. Буде у вас все новеньке. Або щось таке, що не предвіщало нічого, там раз і вас звільнили з роботи, значить краще знайдете. Та вже стара тягла до того, що вже п'ятірка мечів. Це коли нема підтримки. П'ятірка мечів – це коли нема підтримки, коли в кожного свої бачення, своє, кожен видить свою ситуацію по-разному. Ну, це, наприклад, ви там щось придумали і ділитеся своєю сім'єю, і сім'я вас не підтримує. Там каже, а може так, а може так. Ну, типу, коли вас не підтримують. П'ятірка мечів. Коли кожен свою думку хоче сказати. У вас є своя думка, з вами не согласні. Ну, то, що з вами не согласні, то такое. Головне, що ви рішили, <laughs> що ви придумали, то, що з вами не согласні, то такое. То вже їхні проблеми, то вже не ваші. Так, дикі роздуми, колода, дикі роздуми. Що у нас дикі роздуми нам скажуть?
Карта сила. Дивіться, яка гарна. Карта сила. Якщо у вас є щось у планах, ви сміливіші, ви сильні, не треба ся бояти думати щось. Карта показує, що ви сильні, навіть не знає цього, у людини там страх, але карта говорить, що треба щось рішати, ідіть, ідіть у тот страх. Не треба там скривати, де вам удобно, уютно. І якщо якась ситуація, не бійтеся. Карта сила, вона означає, що ви зможете все. Все, що ви там задумали, ви все зможете. Ви сильні, навіть ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви собі щось там придумали і не треба бояти. Десятка жезлів. Десятка жезлів нам говорить про те, що ви на себе багато грузите. І на роботу треба піти, і домашні справи, і садити треба, все треба робити. Але це класно, тому що да, ви багато на себе грузите, можете розподілити роботу на всіх о, ваших помічників, але буде врожай. Буде врожай. Да, тепер вам важко. Ви на себе грузите, але буде врожай. Так що все у вас буде добре. Да, багато у вас справ. Дивіться, щоб ви і відпочили. Дивіться, щоб все було рівно. Там у вас була карта балансу. Сімка чаш. Сімка чаш – це потрібно зробити вибір вам. Вам потрібно зробити вибір, щось обрати. Це ще може бути ілюзія, вами надумана, придумана, надумана. Потрібно щось вам вибрати. Потрібно зробити вибір. І четверта колода у нас Райдера Уейта. Карти у вас гарні, все у вас супер, стрільці. Ви молодці. Рицар мечів у вас уже в другий раз. Якась така буде ситуація у вас, що ви безстрашні, ви ся мчите на пролом. Можете кудись і поїхати. Оця карта значить, можете кудись і поїхати. Це мислі, це розговори, ви щось плануєте, ви з кимось щось говорите, щось хочете узнати, дізнатися, як це зробити, що до чого, ви такі сміливі. І дізнатися хочете, продумати. Рицарі – це вони йдуть на пролом, безстрашні. Ви молодці, ви сміливі, пробуєте, говорите.
Карта дурак з нуля. Ви починаєте щось з нуля. Карта дурак, ви щось починаєте з нуля. Ви хочете йти в нове. Вас щось чекає в нове. Попробувати. Пробуйте, пробувати завжди щось потрібно, тому що в нас то, що є тепер, ми вже виділи все. Тепер хочемо щось нове попробувати, щось з нуля почати. Починайте. Карти у вас гарні, починайте, пробуйте. І остання карта, стрільці, для вас. Новий початок. Туз жезлів. Це класна карта, коли ви вже дієте. Жезли в нас — це ви вже дієте. Це ви не думаєте, ви вже там думали, тут ви вже дієте. У вас новий початок, новий початок вашої справи. Ви йдете в нове. Ну, супер. Стрільці, удачі вам у вашій новій справі. Супер. Ви починаєте щось з нуля. Я вам бажаю успіхів, всього самого найкращого. Дякую за просмотр. Пока. Все, до зустрічі.